Вітаю, кохані! Ви на каналі Юлії Холодовської "Відповідальне батьківство". Я дякую вам за те, що ви дивитесь мій канал. Я дякую вам за ваші коментарі, за запитання. І якщо ви не підписалися, будь ласка, прямо зараз зробіть це. Це дуже важливо для мене. А ми з вами продовжимо тему, яку ми вже декілька наших випусків розглядаємо. Це стилі батьківства. І сьогодні ми будемо говорити про відчужений стиль виховання. І так, які ж це батьки, які мають відчужений стиль виховання? Перше, це батьки, які егоцентричні. Це егоцентричні, егоїстичні. Я потім поясню далі, я зараз просто запишу. Друге категорія батьків, які можуть мати відчужений стиль виховання, це батьки, які страждають залежностями. Це залежності. Залежності – це алкогольна залежність, це наркотики. Також хронічні хвороби якісь тяжкі. Хронічні хвороби. І ще одна категорія батьків, які можуть мати відчужений стиль виховання, це у нас батьки, які знаходяться на даний момент в якихось тяжких випробуваннях. Наприклад, це може бути якась депресія, це може бути якісь такі події, які сталися в житті, там, втрата роботи. Зараз це дуже актуально під час війни, коли багато батьків переживають стреси, переживають депресії, хвилювання, тата воюють. Ну, тобто такий зараз важкий час, і батьки можуть знаходитися в такому стані. Я запишу це як стреси, такі затяжні, і депресія. І давайте ми з вами розглянемо, так як ми робили і раніше, що ж відбувається з дітьми, і так подивимось по цим категоріям. Зрозуміло, якщо це батьки егоцентричні, егоїстичні, то вони зациклені тільки на собі. І діти в такій сім'ї відчувають себе непотрібними, вони відчувають себе покинутими. І можуть бути різні причини, наприклад, небажана дитина. Наприклад, була народжена дитина там заради збереження шлюбу, була народжена дитина там, ну, з різних причин, наприклад, вік уже був такий, що треба народжувати. А батьки були насправді не готові. Вони можуть знаходитися в такому стані, що вони можуть звинувачувати дитину в тому, що в них там щось не вдається, вони можуть бути втомлені саме із-за того, що знаходилися в такому стані. І діти відчувають себе непотрібними.
Непотрібними. Це небажана вагітність може бути. І вченими вже доведено, що дитина відчуває навіть в утробі матері, коли вона не бажана, коли мама не хоче, коли народжувати, коли мама знаходиться в стресі. Це вже іще до народження дитини відбивається на формуванні її нервової системи, її мозку і багатьох систем. Тому дитина відчуває себе непотрібною, зайвою. Дитина намагається завоювати любов, вона хоче там гарно вчитися, вона хоче щось таке робити незвичайне, щоб сподобатися своїм батькам. Завойовують любов. Також тут подібні відчуття у дітей, коли батьки мають алкогольну або наркотичну залежність. Це є хвороба психічна, і такі люди потребують допомоги. І в такому стані вони просто не можуть виконувати обов'язки батьків. Тому діти так само відчувають себе зайвими, непотрібними, вони страждають від того, що про них не турбуються, вони страждають від того, що вони не мають тої любові, підтримки, і вони втрачають навіть безпеку, постійність в таких родинах. Тому таким родинам потрібна допомога спеціалістів. І без допомоги дуже важко викарабкатися з цієї ситуації. Також ще в цих категоріях різних, які ми зараз дійдемо, діти часто починають брати на себе функції батьків. Із-за того, що вдома безлад, немає їжі, із-за того, що батьки, наприклад, як егоцентричні батьки, вони зайняті собою, можливо, вони якусь кар'єру, там, вони, можливо, там якісь актори, або якісь такі цікаві там професії, вони собі будують кар'єру, і дитина предоставлена сама собі. Вона може просто перебрати функції батьків, вони як змінюються місцями. Це дуже важко дитині, вона може вдома прибирати, вона починає готувати, починає брати на себе відповідальність. І це робить дитину і тривожною, тому що це ненормально, коли дитина відповідає за дорослих. Особливо, коли це алкогольна, наркотична залежність, то батьки не можуть нормально турбуватися, вони знаходяться в такому стані, що їм дуже важко, і вони або в пошуку там нової дози, або їм погано, або вони перепили, або вони сплять. І діти тоді дійсно нікому не потрібні і предоставлені самі собі. Також подібна ситуація, коли є якісь хронічні хвороби, і батьки вже не можуть з цим впоратися, вони можуть знаходитися в тяжкому психологічному стані, фізичному стані, коли вони багато сплять, коли вони приймають якісь ліки, седативні, там різні, і тоді вони теж не можуть виконувати батьківські обов'язки, можливо, і діти так само відчувають себе зайвими, непотрібними, тривожними, перебирають на себе функції батьків, починають турбуватися. Якщо є молодші брати та сестри, вони починають також брати роль батьків і турбуватися про цих малюків, які ще є в сім'ї.
І ще четверта категорія, яку я виділила, це депресія, це якийсь затяжний стрес. Зараз можна написати, що це війна, і батьки знаходяться в тяжкому стані. Можливо, думають, що діти цього не помічають. Ми можемо в свої думки, ми можемо багато переглядати різних відео, ми можемо слухати експертів, дуже багато часу цьому приділяти. І нам здається, що діти цього не помічають, ми можемо механічно виконувати якісь хатні справи, механічно годувати, а не давати дітям тепла, підтримки, якихось розмов. І дитина тоді знаходиться один на один і також відчуває себе все так само, як ми проговорювали, і зайвою, і тривожною, і непотрібною, і також дуже страждає самооцінка. Самооцінка. Вона рухається там до нуля. Коли ти нікому не потрібен, коли про тебе ніхто не турбується, то самооцінка у дитини дуже низька. Тому, що ж ми завжди з вами говорили про те, що дуже важливо розуміти, які ж тут шляхи виходу. І давайте ми разом подумаємо, що в більшості цих категорій, в яких знаходяться батьки, тут просто потрібна допомога спеціалістів, допомога психологів, допомога соціальних служб і допомога родичів, близьких. Можливо, коли є якісь хвороби або депресії, якісь стани такі, то люди, які знаходяться поруч, це можуть бути близькі друзі, це можуть бути бабусі, дідусі, сестри, брати, вони можуть тоді допомогти в вихованні дитини або втрутитися в цю сім'ю. І ми повинні розуміти, коли поруч із нами є такі сім'ї, де батьки знаходяться в таких станах, то діти дуже страждають і формуються, і їхнє майбутнє буде залежати, на жаль, від того, що вони переживали в дитинстві із-за станів своїх батьків. Тому обов'язково потрібна допомога батькам, обов'язково треба про це говорити, обов'язково треба рятувати дітей, щоб вони відчували себе в цих родинах в безпеці, щоб вони відчували себе щасливими. Пам'ятайте про те, що ми говорили, що мрія нашого відповідального батьківства, щоб кожна дитина жила в безпечному середовищі, щоб кожна дитина відчувала любов, а батьки відчували задоволення від того, що вони є батьками. Тому якраз в цих станах цього не буде відбуватися. Хочу нагадати вам, щоб ви підписувались на наш канал. Будь ласка, залишайте ваші коментарі. Для мене це дуже важливо. Ваші запитання. Я буду намагатись в різний спосіб якось відповідати. Можливо, в Instagram, можливо, в особисті, можливо, в коментарях, можливо, буду записувати якісь окремі відео. І ми перейдемо ще сьогодні до наступного стилю батьківства.
Сьогодні ми з вами роздивимося ще один стиль батьківства, який називається хаотичний. Хаотичний. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це за такий стиль, коли ми даємо дітям різні посили і дитина не може зорієнтуватися. Коли це відбувається і як з цим боротися, що ж нам робити? І так, що може бути з батьками, коли вони дають такий хаотичний посил дитині? Наприклад, ми говорили з вами про те, що є ліберальний стиль батьківства. І буває так, що батьки в ліберальному стилі, вони втомлюються від того, що у них немає дисципліни, від того, що діти їх неслухняні, і вони починають їх якось різко дисциплінувати. І це дисциплінування, воно може бути непродуманим, воно може бути нелогічним, воно може бути ситуативним, якимсь емоційним. І дитина тоді може бути розгубленою, тому що батьки довгий час були ліберальними, вони багато чого дозволяли, вони не дисциплінували дитину. І тут раптом почали якісь використовувати такі дисциплінарні методи. І дитина починає губитися і не розуміти, що відбувається. Тому якраз отут ліберальні батьки можуть раптово переключитися в таких батьків, які авторитарні, пам'ятаєте, да? В авторитарні. І дітям дуже важко. Так само це може бути і з авторитарними батьками, які намагаються в якісь моменти вести себе якось неприродньо, непродумано, нелогічно. І із-за того, із-за настрою переміни, із-за якихось таких якихось речей, які відбуваються в житті, ми можемо дітям давати такий посил хаотичний. І дітям дуже важко. В таких ситуаціях що робити дітям? І що з ними відбувається? Коли дітям іде такий хаотичний посил, коли змінюється настрій, коли відбуваються такі нелогічні якісь дисциплінарні методи, то дитина тоді губиться, і вона не розуміє, що відбувається, і може вчитися підлаштовуватись під батьків, намагатися відчувати настрій батьків, намагатися розуміти, що ж тут відбувається і як мені себе вести. Сьогодні так, завтра так, сьогодні це маму дратує, завтра це маму радує. Тому такий хаотичний стиль виховання, він збиває з толку дітей. Їм дуже важко, вони не розуміють. Для дитини, ми з вами говорили про те, що для дитини дуже важливі якісь такі правила. Для дитини дуже важливі такі якісь спокійні речі, які вона вже знає. Те, що батьки роблять час від часу, вони роблять це завжди продумано. І дитина тоді розуміє, що від неї вимагається, які правила в сім'ї існують. А при хаотичному стилі такого не відбувається. Також я би хотіла сюди записати, які батьки можуть бути хаотичний стиль виховання може бути у батьків. Це також якісь залежності.
Залежності, але, можливо, на якихось ранніх стадіях. І коли мама, наприклад, або тато вживають алкоголь, і в той момент, коли вони тверезі, вони дають один посил дитині. Вони можуть бути адекватні, вони можуть дисциплінувати, турбуватися, готувати, там, хвалити дитину, обіймати. А в той момент, коли батьки на підпитку або у них якийсь такий стан, то вони ведуть себе зовсім по-іншому. І дитина змушена підлаштовуватись. Я можу розказати трошки свого досвіду. Я не пам'ятаю, я говорила про те чи ні, що мої батьки зловживали алкоголем. І ви знаєте, я навіть коли заходила у під'їзд свого будинку, то я намагалася прислухатися до того, як пахне в під'їзді. Я розуміла, що якщо там буває такий запах алкоголю або вариться, у нас там вдома самогонний апарат був, варилася водка, то я вже розуміла, що там може бути вдома. А коли я відчиняла двері, то я одразу чула оцей запах алкоголя, запах перегару, і у мене вже така піднімалася тривожність, і я розуміла, що сьогодні тут буде щось недобре. Можливо, будуть якісь розбірки, можливо, до мене якісь претензії. Коли я заходила і чула запах їжі, чула якийсь мамин голос там приємний, як вона там наспівувала на кухні, я розуміла, що сьогодні буде класний день. І отакий от якраз хаотичний стиль виховання, який був пов'язаний з залежністю, він робив мене дуже тривожною. І я не знала, що мене очікує. Навіть коли я була дорослою і приїжджала в гості до своїх батьків уже, будучи заміжня, я також заходила у двір, заходила у під'їзд, і у мене оця була тривожність така, я не знала, що мене очікує, що буде сьогодні. І все залежало від того, чи тверезі мої батьки, чи п'яні. Якщо вони тверезі, то буде чудова обстановка у нас вдома, у нас буде весело, у нас буде якась смачна їжа, ми можемо розмовляти, там могло бути, ну, супер. А якщо вони випили, то може бути все, що завгодно. Тому дуже важливо пам'ятати, якщо у нас такий перемінливий настрій, або ми в нашому вихованні ще не знайшли правильні шляхи, ми повинні розуміти, що це впливає на дитину. І для дитини дуже важливо, щоб наш посил був логічний, стабільний, щоб були правила, яких підтримуємось. І нам, як батькам, ми повинні розуміти, що для дитини це надважливо, особливо коли дитина маленька формується, та і в підлітковому віці, в будь-якому віці для дитини дуже важлива стабільність і безпека. Тому батьки, які відчувають, що вони можуть давати дітям такі хаотичні посили, треба нам пороздумувати, порозмислити, проаналізувати. І взагалі ми вже з вами пройшли майже всі стилі виховання. Чому я на них так довго зупинялася і так багато проговорювала? Тому що від цього дуже багато залежить. І я дуже прошу вас, щоб ви, продивившись ці відео, проаналізували свій стиль батьківства. І коли Ви зможете зрозуміти, який ваш стиль, ви будете розуміти, які ваші сильні сторони, як буде формуватися ваша дитина, якою вона буде зростати. І ви зможете побачити свої зони розвитку. І тоді можна допомогти собі. Якщо ми дійсно хочемо змін, якщо ми дійсно хочемо допомагати своїй дитині, якщо ми дійсно хочемо побудувати у нас таке безпечне середовище, де живе любов, де живе спокій, де дитина щаслива, задоволена, де дитина розуміє, що від неї вимагають, де ми, як батьки, щасливі, то нам треба це обов'язково проаналізувати. Я хочу звернутися до вас, якщо вам це важко зробити, ви можете написати мені, і у мене є така можливість провести таке тестування невеличке для того, щоб допомогти вам знайти свій стиль батьківства. І ми могли би разом з вами потім продумати, яким чином вам, над чим вам треба попрацювати, які кроки зробити для того, щоб ваш стиль став демократичний. Я зараз запишу цю назву, і це якраз той стиль, до якого ми всі прагнемо. Демократичний. Демократичний. І знаєте, я думаю, що в більшості батьків якраз цей стиль і є. Але у нас може бути перекоси різні, тому давайте ми зараз трошечки зупинимось. Що ж таке демократичний стиль? Якраз тут йдеться про баланс. Баланс турботи і баланс між турботою і дисципліною. Тобто турбота про дитину і дисципліна. І я думаю, що кожен з нас в більшості випадків знаходиться саме в цьому стилі. Але якраз той аналіз глибокий, якщо ми проаналізуємо, якщо ми подумаємо глибоко, то ми зрозуміємо, куди у нас буває перекос і яким чином він відбувається. Тобто я, наприклад, прослухала ці всі відео, подивилась, подумала, що да, дійсно, у мене демократичний стиль. Коли треба дитині давати турботу, давати любов, давати похвалу, я це роблю. У мене високий рівень турботи, високий рівень похвали, високий рівень підтримки. Також я вмію дисциплінувати. І у мене дисциплінування логічне, продумане, спокійне, з правилами, дитина розуміє. Але в якісь моменти, коли я втомлена, або коли я захворіла, або коли щось таке відбувається, якісь такі події. Наприклад, зараз всі в такому нервовому стані, ми чуємо ці страшні події, там різні, війна відбувається. Тому у нас буває перекос в якісь інші стилі батьківства. І ми повинні подумати, от саме мій характер, саме моє життя, саме я як особистість, в яку саме сторону у мене відбувається перекос. І саме це я прошу вас зробити. Проаналізувати, подумати, який ваш стиль. Якщо ви впевнені, що ви знаходитеся в демократичному стилі виховання, то проаналізуйте, в який стиль ви можете випадати час від часу. І тоді ми зрозуміємо, як це буде впливати на дитину, що мені треба підкоригувати, які прийняти рішення і завжди про що пам'ятати для того, щоб не зашкодити майбутньому моєї дитини. І я дякую вам іще раз за те, що ви дивитесь нас. Мені дуже приємно ваші перегляди, ваші коментарі, ваші запитання. І я нагадую вам, підписуйтесь на наш канал, а ми будемо намагатися для вас записувати нові відео, які для вас цікаві, які для вас корисні, які будуть відповіддю на ті запитання, які вас хвилюють. Наразі, па!